Вітаю, друзі! Сьогодні в нас дійсно сенсаційна новина. В Україні зроблено перший крок на шляху до ядерної зброї. А сьогодні відкрито збір м, засновником Монобанку в Україні Олегом Гороховським. Як він повідомив, за десять годин зібрано десять мільйонів гривень. Це дійсно дуже потужний результат. Е, Українці повірили в цей крок, м, що це дійсно щось може гарантувати нам якусь безпеку. Не повідомляється, до речі, яким чином ядерна зброя буде виготовлена, чи вона буде закупівлена десь. Е, Це все не повідомляється, воно і не дивно, бо це все буде триматися в секреті, все, що буде відбуватися насправді. А єдине, що зрозуміло після розмови Зеленського з Трампом, що мир в Україні справедливий, стабільний, довготривалий, він залежить тільки від нас, від українців. Ніхто, не американці, не європейці, насправді нам не допоможуть і, мабуть, відверто не хочуть цього робити, бо ми там десь, е, десь щось за них вирішуємо. Е, Це дуже погано, звісно, коли партнери, вони насправді не дуже то й партнери. А тому, друзі, е, пишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте про це все, про ядерну зброю, про мир в Україні, які, може, у вас є ідеї, пропозиції, бо насправді дуже багато в думках людей здравих мислей, е, думок, е, гораздо е, приходять такі думки, насправді більш здраві, ніж у багатьох наших політиків. Тому, друзі, діліться цим всім, це все може допомогти, будь ласка, підписуйтесь, діліться з друзями своїми, пишіть коментарі. Е, Всім дякую, всім миру, добра та злагоди і скорішого миру в нашій країні. Дякую, до побачення.